Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас і запрошуємо у цей недільний день до навчально-тренувального центру «Полісся» у Глибочиці, де сьогодні жіноча команда «Полісся» зустрічається із МС «Поділля» в рамках четвертого попереднього раунду Кубка України серед жінок. З'являються учасниці цього протистояння на футбольному полі. Відзначаємо, що Кубок України серед жінок вже у розпалі, і от вступають у справу дівчата, що виступають в вищій лізі України. Тож, ну, скажімо, найцікавіше, найгарячіше, мабуть, для нас починається саме зараз. Пролунав гімн України і все готово до початку цього протистояння. Відзначимо, що в минулому сезоні МС «Поділля» не змогло подолати у попередньому раунді Кубка Ладомир, тоді як Полісся першого суперника рік тому подолало, але зупинилося на Полтавській Ворсклі, хоча зуміла дівчата з Житомира впоратися із Пантерами з Умані. Це було рік тому, а сьогодні нова сторінка історії пишеться на наших очах, і на YouTube-каналі футбольного клубу «Полісся» ми будемо спостерігати, власне, саме за цією сторінкою історії. З м'ячем гравчині з Вінниці. В глибині поки що поля. Поперек. Передача дуже небезпечна, передача дуже ризикована. Паскаренко. Діагональна передача. Там, дивіться, який момент з ризиком відчутним. Хороше переведення. Низова має простір, має час. Можливість для удару. Тріль крутить. Перекрутила трохи ворота. І небезпечний момент у Поділля. Ривок до штрафного, але вдається нейтралізувати цю. І ще удар! Непогано, але трішки високувато. Удар по воротах, м'яч у сітці! 1-0 на 22-й хвилині. 1-0. А що я сказав? Що підтискають. Підтискали житомирянки.
Гол забила Стець, номер 87.
І Юлія Стець відзначається голом.
Рахунок матчу стає 1-0 на користь команди Полісся Житомир.
Таки не встежили за нею, таки не завадили забити Юлії, хоча й приділяли їй велику увагу. Ще раз дивимося. Тріль грає на партнерку, удар блокується, Стець приймає. І другим дотиком класно у кут пробиває по воротах. Теж відзначимо і Діану Мищенську. Вона ось тут била лівою, рикошет, ну і просто бездоганне виконання в завершенні. Справжній бомбардирський хист з боку Юлії Стець, прийом і другим дотиком удар. Справжній бомбардирський хист з боку Юлії Стець, прийом і другим дотиком удар. Без якоїсь підготовки. Підготовка відбувалася, поки м'яч вона приймала і... Хороший розіграш. Може бути загрозливо. Чекаємо на передачу. Класний пас! І 2-0! Тетяна Тріль збільшує перевагу Полісся. Причому робить це дуже і дуже ефектно. 2-0. Це вже комфортна перевага. Напружене протистояння було до голу Стець.
Гол забила Тетяна Тріль, номер 77.
В обидва боки відбувалися атаки, де розв'язка могла бути будь-якою.
Рахунок матчу стає 2-0 на користь команди Полісся Житомир.
Валентина Тараканова виконує передачу до штрафного і чудово грає в завершенні Тетяна Тріль. Вона робить рахунок 2-0. Дуже виважене рішення з ударом у вільний кут від воротарки. Все дуже грамотно зробила капітанка Полісся. Теж, будь ласка, вподобайка від вас за результативність, за вигадливість, кмітливість і якісний футбол. Та й загалом Полісся є такою командою. Дивимося за атакою. І вони йдуть в атаки. Це чудово, не затримуються з м'ячем, не включають непотрібний контроль заради нічого, а йдуть вперед. Що там? Там третій гол. Поки ми дивилися повтор моменту, третій гол стається, але це те, про що я казав. Тетяна Тріль відзначається дублем.
Рахунок матчу стає 3-0. Гол забила Тетяна Тріль, номер 77.
Тетяна Тріль таки закрутила. Пам'ятаєте, був момент раніше, вона крутила теж із меж штрафного. Тут в повторах все чудово видно. Бездоганна робота Тетяни. Подивіться, одну проходить на швидкості, обходить суперницю на маневрі цьому дриблінговому Вероніку Нікітюк і пробиває ефектним крученим ударом.
Поки що дівчата мої вам обіцянки, шановні глядачі, здійснюють. Я вам обіцяв, що будуть ще голи. А от, будь ласка, ми з Тетяною Тріль спрацювали у зв'язці. А тут ще момент! І 4-0! 4-0! Теж хотів сказати, що це ще не останній гол, третій. 4-0. Юлія Стець відзначається дублем. По два голи Стець і
Гол забила Юлія Стець, номер 87.
Тріль забивають.
Рахунок матчу стає 4-0.
Ось так. Підписуйтеся на сторінки Полісся, жіночої команди і клубу Полісся в Instagram, зокрема, для того, аби побачити ось ці святкування від клубних СММ. Це дуже красиво, це креативно, це цікаво, інформативно. От вам скільки причин я перерахував, щоб підписатися. Ну і чудова робота, беззаперечно, у цьому епізоді заслуговує на відзнаку Діани Мущенської. Гра на перехопленні, вона затисла Анну Савінову, обікрала рухом, тиском продовжила далі бігти вперед, не завершувала сама, покотила на Стеці та зробила рахунок 4-0. Ну і дивимося за і ще момент, але цього разу захисниця йде в підкат. Скидка і удар по воротах, але м'яч повз проходить. І небезпечна контратака ЕМС-Поділля. Ух ти, хороший обіграш і удар потужний. І момент, і ось і гол. ЕМС-Поділля забиває. Теж я почав акцентувати на цьому увагу, що почали виникати моменти. І от, будь ласка, гол. Важлива перерва. Зараз, мені здається, причому для гравчинь обох команд відзначається Аріна Паскаренко. Ефектно завершує, теж так по бомбардирському, по-хижацьки.
Гол забила Аріна Паскаренко, номер 13. Рахунок матчу стає 4-1.
Невдалий вихід за обороною. Дуже влучна передача і класна гра в дотик, класний удар в дотик від Паскаренка. Ну, питання, звісно, щодо концентрації гравчинь Полісся на останніх хвилинах першого тайму. Звісно, можна зробити знижку на 4 забиті м'ячі і без компенсованого часу арбітриня відправляє усіх у роздягальню. Забиті голи, забитий гол, що мав місце.
В складі команди Поділля.
Просто перед перервою.
Поле залишили гравчині Анна Сайнова, номер 8, Анна Ляськова, номер 15, Олеся Носько, номер 14 та Марія Січко, номер 9.
Ну і склади команд я хочу нагадати, з вашого дозволу, дивимося за цією атакою. Можливість для завершення. Удар! Гол! 5-1! Яка краса! Удар у дотик. Дуга і м'яч у сітці воріт. 5-1. Навіть не встигає я склади нагадати, як ми бачимо ще один м'яч у сітці воріт.
На поле вийшли Вероніка Дерев'янко, номер 6, Яна Новак, номер 4, Катерина Юзва, номер 77 та Валерія Тюхтій, номер 22.
Дуже ефектно. Ушкодження зазнає гравчиня воротарка Поділля Анастасія Чубак. Мабуть, зачекаємо на повтор.
Рахунок матчу став 5-1.
Юлія Стець опинилася на лівому фланзі і виконала подачу.
Гол забила Дарина Січкаренко, номер 21.
Хорошу. А Дарина Січкаренко відзначилася забитим голом. Як ефектно, як у самісіньку дев'ятку. І момент у Юлії Стець. Вона вже була готова бити, аж як розіграш. І подача у ворота фактично. І непоганий тут пас на хід. Може бути дуже загрозливо. Поперек поля. Момент. Удар. Гол. 6-1. 6-1, пані та панове. А відзначається хет-триком сьогодні Тетяна Тріль.
Гол забила Тетяна Тріль, номер 77.
Сьогодні футбол у неї в її виконанні складається якнайкраще.
Рахунок матчу стає 6-1.
Вже три забиті м'ячі. Три забиті м'ячі. Хіба це не чудово? Хороший результативний розвиток подій. 6-1. Я думаю, що така результативність заслуговує на вашу вподобаєчку. Адже ми дійсно насолоджуємося феєричним футболом. Пані Дар'я Буткевич на ваших екранах, президентка футбольного клубу, жіночого футбольного клубу «Полісся Житомир», підтримує своїх підопічних. Низом розіграш. Подача Яремчук до штрафного майданчика. Небезпечно. Через лівий фланг зміщення. І доволі небезпечна атака розвивається. 7-1. В яблучко. Результативний удар. І рахунок 7-1.
Гол забила Валентина Тараканова, номер 91.
Валентина Тараканова ще не відзначалася, але забиває вона гол на 65-й хвилині.
Рахунок матчу стає 7-1.
І вже комфортно та вагомо аж дуже навіть. І ми вже наближаємося до тих суперрезультативних історичних рахунків, що були між цими командами В історії їхніх стосунків. Удар фактично там за меж штрафного. Я вже наводив 4-1, 8-1, 7-2 і 2-1 в історії протистояння. Всі результати на користь житомирянок. Розігрують м'яч, йдуть вперед футболістки Полісся. Небезпечно, але немає якісного завершення. Поперек поля розіграш через правий фланг. Хороший прохід. Кабанова. Кабанова проривається. Кабанова подає на дальню! І там два варіанти для завершення було. І причому як... Подача до штрафного майданчика. Подача! І ми вже подібне бачили сьогодні. Момент, ще удар по воротах. Забирає до рук, яка приносить путівку в наступний раунд. Хороший пас. І яка швидкість! Удар і гол! 8-1! Варвара Козлюк, яка швидкість блискавична! Який рух у напрямку м'яча, гра до кінця. І подивіться на її вираз обличчя. Ніби вона це робить щоразу, ніби лузаючи насіння. Це вираз обличчя справжньої професіоналки, яка знає, що робить, і доводить це безпосередньо на полі.
Рахунок матчу стає 8-1 на користь команди Полісся Житомир. Автоголом в матчі відзначилась Олена Марценюк, номер 10. Головна арбітриня матчу компенсувала 2 хвилини до основного часу другого тайму.
Ага. Ну, дивіться, я не знаю, мені здається, це гол, це не автогол. 2 хвилини компенсованої, цей час вже йде.
І ось він, фінальний свисток.
І з рахунком 8-1 перемогу матчі здобуває команда ЖФК «Полісся Житомир».
8-1 підсумок, 9 забитих голів ми побачили. Жіноча команда Полісся здобуває суперрезультативну перемогу і виходить в наступний раунд змагання.
Вітаємо команду з перемогою, вітаємо з виходом до 1/4 фіналу розіграшу Кубка України з футболу сезону 25-26 років.
Дубль Юлії Стець, хет-трик Тетяни Тріль. По голу забили Січкаренко, Тараканова і Автопол Мартинюк.
Забитими м'ячами в складі нашої команди відзначались Валентина Тараканова, Дарина Січкаренко, Тетяна Тріль та Юлія.
Ну і у складі ЕМС-Поділля відзначилася Паскаренко наприкінці першого тайму. Тенденція між цими командами прекрасна, але виключно на користь Полісся.
Вітаємо!
Микола Володимирович, вітаю. Вітаю вашу команду з чудовим результатом у сьогоднішній грі. Ваш коментар по грі.
Ну, дякую, я думаю, що приємно перемагати, і ми дуже раді тому. Дякую за привітання. Сьогодні з нами президент на грі. Я думаю, що інших варіантів не мало би бути.
Другий рік поспіль ваша команда проходить до чвертьфіналу Кубку України на чолі з вами як головним тренером. Взагалі ваші емоції щодо цього?
Ну, я вже казав, нам завжди приємно перемагати, і ми не дивимося, скажімо, на ранг турніру, чи це чемпіонат, чи кубок. Це додає просто позитивних емоцій, це додає очкок, це додає радості і на полі, і потім поза футбольним полем, в сім'ях. Так що це завжди приємно робити.
Чи розраховували ви сьогодні на такий рахунок? Адже в попередньому матчі зіграли з рахунком 1-2, а сьогодні прям кардинально все змінилося.
Ну, так, молодці, команда суперника десь налаштувалася в перші хвилини. Десь трошки в нас не вдавалося, трошки брак заважав. Але я скажу, по минулій грі десь, можливо, нереалізація тих моментів у Вінниці, десь сьогодні вдалася краще, і рахунок, відповідно, трошки більше, ніж було в попередній грі.
А все ж таки, наскільки важливим для вас є Кубок України, тому що чемпіонат, я розумію, в пріоритеті, але от чи важливим є для вас Кубок України, чи ви все ж таки сьогодні пробували спробувати там нові якісь комбінації з гравчинями?
Ну, наразі в нас залишається проблема травмованих людей. Я вам скажу, ми сьогодні тактику на гру підбирали під тих людей, які в нас сьогодні більш готові, більш здорові. А взагалі, якщо ми виграємо Кубок України, це не буде менш заслужено, ніж успішні виступи в чемпіонаті. Так що.
Дякуємо і бажаємо успіху. Юля, привіт! Вітаємо тебе та твою команду з сьогоднішньою перемогою. Вітаємо тебе з твоїми забитими голами, загалом твої емоції після гри.
Привіт, велике дякую за привітання. Ну, вигравати це завжди класні емоції. Забивати це також класно <laughs> і класні емоції. Ну, Ми доказали вкотре, що ми можемо, як можемо. Я думаю, що подалі ми будемо показувати результати, старатися, працювати над цим. І думаю, у нас буде все виходити.
Це твій дебют, по факту, в Кубку України за ЖФК Полісся, адже в попередньому сезоні ти не брала участі. Команда дійшла до чвертьфіналу, але поступилася Полтавській Ворсклі. А взагалі, от наскільки для тебе це було важливо сьогодні вийти на гру і забити ці голи в Кубку?
Ну, для мене кожна гра важлива, але так як це дебютний матч, кубковий матч за Полісся, то це було, як це сказати, <laughs> правильно виразитись, не знаю. Ну, для мене це важливо було, дуже важливо. Тому я вийшла, зробила свою роботу, забила ті м'ячі, які мала забити, і ну, добре, що ми виграли цей матч.
Чи відчуваєш, можливо, знаєш, от, що виконала свою роботу, яку десь, можливо, не виконала в попередньому матчі проти вінницької команди, що сьогодні от вже прям на 100% закрила той гештальт?
Так, я сьогодні з попереднім матчем, сьогодні я виконала ту роботу, яку мала виконати, бо попередній матч щось в мене, той матч в мене щось не виходило, не знаю чому. Бувають такі дні, що десь може і гра не піти, десь щось, ну сьогодні я зробила те, що могла зробити.
Бажаємо тобі побільше голів і дякуємо.
Велике дякую.